Доброго вечора усім. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про такий малесенький гаджет, який досить часто використовують батьки, щоб заспокоїти своїх дітей. І купують ніби для дітей, але в основному ним граються дорослі. Це такий малесенький міні-проектор зоряного неба Astronaut Star. Ну, є його різні назви. Отакий він по вигляду. Тут така рухома голівка, яка проектує і зоряне небо, і типу кібер якийсь простір, чи галактики, не знаю, як це називається. Якщо коротко про технічні характеристики, то розмір його 12 на 11 на 8,5, потужність 5 Вт. В моєї моделі 6 рівнів, за яких вона може працювати. Потужність тут 5 Вт. Він працює, от, йде в комплекті шнуром. Є ще пульт. Деякі моделі є з таймером, у мене такої тут немає. Ззаді просто є три фізичні кнопки. Одна вимикає, вмикає, а другі, одна зорі включає, виключає, переключає режими, а інша це оці галактики перемикає. От, підключати його можна до звичайного павербанка або ноутбука. Ну і в основному батьки його використовують, щоб включати дітям своїм на ніч, щоб вони спокійно лягали спати. Але я перевіряв це на своєму малому, то він навпаки якось від нього більше збуджений. От. Але як іграшка це досить така непогана і тим паче коштує там якихось 400 гривень. О, записую я це все на екшн камеру, щоб показати вам, як воно буде транслюватися на білій поверхні. До речі, відстань до поверхні максимальна 5 метрів, і він десь може розсіюватись на ширину до 40 метрів. В деяких моделях ставиться ще таймер, в мене не ставиться, але в основному автоматично вони, якщо ти їх вмикаєш, то вони десь за 45 або 60 хвилин вмикаються самі. Ну, це щоб ви знали. Працюють досить безшумно, і я вам зараз покажу, як воно працює, і переключу декілька режимів. Знову ж таки, повторюсь, він коштує приблизно 400 гривень, це зовсім небагато. І оця голівка регулюється в різні сторони і крутиться. То її можна направляти в різні сторони. Так, зараз. Зараз я розверну.
О, дивіться, як воно показує. І зараз я попереключаю трошки режими, щоб вам було видно. Сподіваюсь, на відео це буде добре показано. Ну, зображення досить якісне і розсіюється багато де. От і дивіться, зараз переключаю режими крайньою лівою кнопкою. Бачите, ніби отак от галактики ці міняються. В основному від 6 до 8 режимів. От, якщо її затиснути, то галактика виключиться, залишаться тільки зорі. От, затискаю, бачите, залишаються тільки зорі. Знову вмикаю. А крайня ліва, ой, крайня права навпаки, регулює, з якою інтенсивністю будуть зорі світити. Якщо її затиснути, то вони вимикаються. Бачите, от вона крутиться. От така от цікава іграшка. Тому, ну і звуку її взагалі зовсім майже не чути. Тому, кому цікаво, можете купувати своїм дітям. І це такий буде цікавий у вас нічник. Дякую всім за увагу і всім гарного дня.